Зміни мають відбуватися як в армії, так і в суспільстві. Як ми воюємо, так вони повинні тут будувати ці ветеранські політики і все решта. Щоб швидше перемогти, включити мозги, працювати на різних рівнях дипломатичних правильно, не боятися в Україні боротися з всім російським, постросійським і бізнесом, і церквами, і всім решта, щоб викорінити раз і назавжди нафіг його з України, не затягувати з оцими чуваками, які є і в Росії, і тут. А я думаю, тоді, можливо, щось трошки проясниться. Ну, а ми свою роботу як військові будемо робити, просто у нас виходу немає.